Третього серпня – День повітряних сил З С У. Я хочу подякувати кожному, хто тримає небо над Україною. Ви наша сила, наші крила, наші герої. Поки ми можемо просто жити, працювати, обіймати рідних, ви ризикуєте всім. Ви показуєте, що означає справжня відвага. Нехай небо завжди тримає вас так само, як ви тримаєте його для нас. Дякую всім захисникам та захисницям України. Слава Україні! Героям слава!
Дар'я мотивація у слові.